Відбувається поставка незаконної зовнішньої стосується наявності
Львівська та Луганська митниці обмінялися керівниками. Сьогодні колективу представили Сергія Попазогло, який до того очолював Луганську митницю. Натомість на його місце призначили Дениса Пудрика, який керував Львівською митницею з вересня минулого року. Новопризначений керівник у Львові людина не нова. Перш ніж очолити Луганську службу, працював заступником начальника Львівської митниці.
Прошу це призначення сприймати як дійсно просто кадрову ротацію. Нема ніяких підноготних у цьому процесі. Абсолютно стандартна практика.
За словами члена колегії Державної митної служби України Віктора Бондаря, який представив нового очільника колективу, Сергій Попазогло має належно підготувати службу до Євро дві тисячі дванадцять.
Більш облич, які сидять в залі, мене пам'ятають. Я вас теж пам'ятаю. Єдине хочу сказати, ті всі позитивні напрацювання, які ви наробили разом з Пудриком Денисом Валерійовичем, ми будемо продовжувати. А десь які моменти, які негативні, разом з вами будемо виправляти.
Можливість самостійно, без залучення митників, здійснювати митну проплату.
Навіть пообіцяв збільшення штату працівників у пунктах пропуску, які прийматимуть уболівальників.
То ми хочемо урівняти ці позиції.